Шановні друзі, лише один день нас відділяє від Нового року, року 2021 року. І кожен раз, коли відходить попередній рік, нам трішки жаль. Жаль, можливо, тих радісних хвилин, які насичували цей рік. Жаль, що ми на рік стаємо дорослішими, старшими, а хтось старіє. Але так чи інакше, він був різним. Для одних більш щасливішим, для інших було більше печалі. Але він наш, це частинка нашого життя, і він назавжди закарбується в нашій пам'яті. Ми живемо з надією, що 2021 рік буде щасливішим, буде багатшим на любов, на теплоту, на взаємодопомогу, на щедрість людську, що він буде багатим на здоров'я, чого кожному з нас найбільше не вистачає і чим ми найбільше дорожимо. Тож хай так і буде. І серце крають миті каяття та спогади як радості, так і болю. Відходить рік двадцятий в забуття, залишену надрізуючи долю. А потім посміхнеться знов життя, прийдуть нові здобутки та дороги. Не буде лиш вчорашнього лиття, можливо, й друзів тих, за них тривоги. Звеселять миті зустрічі нові, в когось із нас поповниться родина, та втрати, що застигли в голові, залишаться, як пам'яті світлина. Стікає час у водоспаді днів, спиваємо ковточками надію і гріємося теплотою слів, засіюючи радощами мрію. Важливо берегти нам кожну мить, горнути близьким, друзями пишатись, і хай чужа біда й в нас заболить, так, щоб підтримці з ними залишатись.
За рік новий, щасливіший для всіх нас, в колі сім'ї піднімемо бокали, щоби любов'ю долю красив час, всі в мирі та здоров'ї проживали. З прийдешніх вас, друзі, Новим роком, роком 2021.